Святковий сюрприз з нагоди Міжнародного жіночого дня. На сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбувся великий концерт «Весняний подарунок». Його підготували для глядачів студенти Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв, а також миколаївські вокалісти.
Максимально спробуємо створити романтичну атмосферу, щоб жінки відчули себе коханими, щоб відчули весняний настрій. Будуть українські, будуть зарубіжні хіти, буде цікаво.
Родзинкою концерту став акомпанемент музикантів військового оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Вокалістка Миколаївської обласної філармонії Антоніна Лаврова давно співпрацює з оркестром. Каже, радіє можливості виступити на одній сцені з ними у цей день.
Це великий досвід роботи з оркестром, це гарний настрій для себе та для своїх близьких та всіх глядачів подарувати напередодні свята, тому що особливо зараз в такий для нас важкий час дарувати людям позитивні емоції, гарний настрій – це дуже важливо. І глядачі, наші миколаївці, вони дуже чекають цього і вони дуже сумують за цими емоціями.
Вікторія прийшла на концерт разом зі своєю мамою та подругою. Жінка ділиться, напередодні свята неабияк хочеться подарувати собі приємні емоції.
Дуже сподобалося, дуже гарні пісні, гарні танці, дуже все чудово, зроблено на вищому рівні. Дійсно гарно проведений час. Я думаю, що треба трішки розряджати обстановку і треба трішки відпочивати мізками.
Відвідувачі стверджують, що саме такі концерти і дають можливість розважитись та ненадовго відволіктись від реалій сьогодення. Адже що може підняти настрій краще, аніж концертна програма, присвячена вам? Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».